Водки нет, міксера нет, собача будка за хатою. Свободний! Освободитель.
Це я, Таня. Ну що, Петрівна, сьогодні листівки відправляти будете?
Оце передай волонтерам за 5.
Італія, Німеччина, Австралія, Польща.
А оце в Америку. За неї онук заплатив. Що Назарчику написати? Він скейтом захоплювався. Після того, як упав, боїться знов на нього ставав. Yes.
Здається, я знаю, що Назарчику написати.
Honey, you got a letter from Grandma.